У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. У Горішніх Плавнях під кригу провалилися двоє рибалок. Один з них загинув. На Полтавщині СБУ викрила мережу пропагандистів і хакера, що працювали на РФ. Кілька пожеж у Кременчуцькому районі. Є загиблі та постраждалі. Пожежа у багатоповерхівці Горішніх Плавнів. Вогонь міг охопити квартиру. У Полтавському районі сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої постраждала пасажирка автомобіля. На Полтавщині водій у стані алкогольного сп'яніння скоїв аварію, врізавшись в електроопору. Трагедія на Дніпрі. У Горішніх Плавнях двоє чоловіків провалилися під кригу під час риболовлі. Сьогодні близько 7 ранку на лінію 102 від мешканця Горішніх Плавнів надійшло повідомлення про двох рибалок, які провалилися під лід. На місце події негайно прибули слідчо-оперативна група поліції, рятувальники, медики та водолази.
В районі готелю «Славутич» в місті Горішні Плавні на кризі людина, перебуваючи з велосипедом з метою риболовлі, провалилася. Людина, яка стала свідком даної події, побігла на допомогу потопельнику, в результаті чого сама опинилася в крижаній воді. Інші риболови-любителі, які побачили дану ситуацію, змогли врятувати за допомогою мотузки одного із рибалок.
Медики оглянули його і, на щастя, обійшлося без госпіталізації. Іншого чоловіка 1956 року народження врятувати не вдалося. О 9 годині відділенням підводного розмінування та інших спеціальних робіт, частини піротехнічних робіт гуманітарного та підводного розмінування АРЗ СП Головного управління ДСНС України в Полтавській області потопельника було доставлено на берег. Тіло померлого направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
За даним фактом, слідчим підрозділом під процесуальним керівництвом Горішньоплавнівського відділу окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження частиною 1 статті 115 з приміткою «Нещасний випадок».
Поліція з'ясовує всі обставини трагедії та закликає громадян бути вкрай обережними на льоду.
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, будь то людина провалилася під кригу, будь то пожежа, намагайтеся якомога точніше вказати місце даної події при можливості зустріти рятувальні підрозділи та вказати місце, де треба працювати.
Служба безпеки України затримала на Полтавщині трьох осіб, які працювали на російські спецслужби та вели інформаційну війну проти України. Серед них колишній функціонер забороненої партії регіонів, який готував замовні статті для кремлівських медіа. Він виправдовував збройну агресію РФ та дискредитував Сили оборони України. Для конспірації чоловік використовував псевдонім і спілкувався з російськими кураторами через анонімні чати. Ще один затриманий мешканець Полтави, який вже мав вирок за поширення кремлівської пропаганди. Попри це, він знову закликав до державного перевороту та заперечував воєнні злочини Росії у соцмережах. Також у Горішніх Плавнях правоохоронці викрили IT-фахівця, який організував ботоферму. Він масово створював фейкові акаунти для поширення російських наративів, видаючи їх за думку нібито українських громадян.
Зловмисник масово реєстрував мобільні номери українських операторів, за якими створював фейкові акаунти в соцмережах. У подальшому рашисти використовували ці облікові записи для розгону російського контенту, нібито від громадян України. Наразі нейтралізовано понад 10 тисяч псевдосторінок, які були створені через ботоферму фігуранта. За всіма викритими фактами затриманим повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 111 «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану», частиною 5 статті 361 «Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних автоматизованих, електронних комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж». Частинами 2 3 статті 436 з позначкою 2 «Виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників».
3 березня у селі Пригарівка Козельщинської громади сталася пожежа у житловому будинку. Займання сталося в одній із кімнат. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору.
Внаслідок даної пожежі загинула одна людина та одна людина зазнала травм. Пожежу о 12:47 було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено диван, дерев'яна підлога на площі 4 квадратних метрів, домашнє майно та пошкоджено облицювання стін на площі 20 квадратних метрів та дерев'яна підлога на площі 10 квадратних метрів. Врятовано даний житловий будинок від знищення вогнем.
Наступного ранку, 4 березня, у селі Хорішки на вулиці Панаса Мирного загорілася господарча споруда. Інформація надійшла від місцевого мешканця.
Надзвичайники о 9:37 ліквідували займання, чим запобігли подальшому поширенню вогню на поряд розташований житловий будинок. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено господарча споруда, домашнє майно та 4 кубічні метрів дров. Врятовано поряд розташований житловий будинок та майно всередині. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано.
Того ж дня близько 9:55 загорілася ще одна господарча споруда в Кременчуці на вулиці Богдана Хмельницького. Вогнеборці негайно розпочали гасіння, працюючи в умовах сильного задимлення.
Надзвичайники о 10:45 ліквідували займання, чим запобігли подальшому поширенню вогню на поряд розташовану будівлю. Під час пожежі вогнем знищено покрівлю, облицювання стін, двоє вікон та двоє дверей. Врятовано дану господарчу споруду та поряд розташовану будівлю від знищення вогнем. Також внаслідок пожежі одна людина зазнала травм.
Причини усіх трьох пожеж наразі встановлюють фахівці ДСНС. Рятувальники закликають громадян бути обережними з вогнем і дотримуватися правил пожежної безпеки.
Шановні громадяни, рятувальники вкотре наголошують про необхідність дотримання елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Не перенавантажуйте електричну мережу, не користуйтеся пошкодженими електричними розетками, подовжувачами, зарядними пристроями до мобільних телефонів. Не дозволяйте дітям бавитись із сірниками чи запальничкою. Стежте за справністю вашого пічного опалення. Лише дотримання цих елементарних правил допоможе забезпечити безпеку вашої оселі. Будьте відповідальними та не наражайте себе та рідних на небезпеку. У разі виникнення займання негайно телефонуйте на лінію 101.
У Горішніх Плавнях сталася пожежа у багатоповерхівці. 4 березня о 15:31 рятувальники отримали повідомлення про загоряння балкона у квартирі на вулиці Миру. На місце події оперативно прибули підрозділи 17-ї державної пожежно-рятувальної частини. Вогонь охопив балкон на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. О 15:58 пожежу вдалося ліквідувати, запобігши її поширенню на житлові кімнати. Вогонь знищив вікна балкона та домашні речі, частково пошкодив облицювання стін. Завдяки оперативним діям рятувальників квартира та майно залишилися неушкодженими.
За попередньою інформацією, в даній квартирі ніхто не мешкав. Двері до квартири були зачинені. Ймовірна причина пожежі наразі встановлюється, загиблих та травмованих немає. Також за попередньою інформацією, пожежа виникла саме на балконі даної житлової квартири.
Рятувальники закликають мешканців бути обережними та дотримуватися правил пожежної безпеки. Автопригода трапилася 3 березня близько 15:45 у селі Бутенки Білицької громади. За попередніми даними слідства, водій автомобіля «Шевроле Епіка» не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини та врізався у дерево. Унаслідок ДТП травмувалася пасажирка автомобіля 1985 року народження. Її госпіталізували до медзакладу. Поліцейські з'ясували, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України, що передбачає до 3 років позбавлення волі та позбавлення права керувати транспортними засобами. Наразі слідчі встановлюють усі обставини аварії.
3 березня близько 11-ї у місті Гадяч Миргородського району сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Сітроен Берлінго» не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та зіткнувся з електроопорою. На щастя, унаслідок аварії ніхто не постраждав, проте під час перевірки поліцейські виявили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на наш Ютуб канал. Бережіть себе. Усе буде Україна!